You can run on for a long time, run on for a long time, run on for a long time. Sooner or later, gotta cut you down. Sooner or later, gotta cut you down.
Старий мисливець за головами забрідає в салун і починає травити свої байки. Щоправда, вірить у них лише найбільш юний слухач, а решта лише підсміховуються. Та й хто повірить старіючому волоцюзі, котрий нібито стрілявся геть з усіма легендарними розбійниками Дикого Заходу. Чоловіче, тисяча дев'ятсот десятий рік за вікном, часи вуличних ковбойських дуелей минули, а може й взагалі їх не було. Старий мисливець все більше п'яніє, його розповідь стає геть божевільною, але чомусь з його побрехеньок більше ніхто не сміється. Крутий одинак. Шутер з видом від першої особи Call of Juarez Gunslinger вийшов доволі якісним. Ми вирішили розпочати відразу з підсумку не тому, що кайфоломи, а тому, що інтригу протримати до кінця огляду все одно не вдасться. Сварити цю гру немає за що. Польські розробники Techland під досвідченим французьким керівництвом Ubisoft Entertainment змили з себе ганебну пляму після Call of Juarez The Cartel і повернулись до перевірених вестернів. Вони трохи спростили сюжет та gameplay, підтягнули дуелі, освіжили графіку і подали нам динамічний, гуморний і захопливий екшен. Сюжет спростився порівняно з першими двома ігровими серіями. Жадібність та рокова жінка з нього щезли, а залишилась лише помста. І взагалі історія нової гри не має ніякого прямого відношення до життєвого шляху братів Макол з попередніх частин. Це вже зовсім інша легенда про золоті часи Дикого Заходу в другій половині дев'ятнадцятого століття. Наш персонаж – старіючий Сайлас з близьким для українців прізвищем Грівс, що з англійської «шкварки», згадує історію свого життя і розповідає випадковим слухачам, котрі слухають його, м'яко кажучи, недовірливо. Ковбой дефрагментує свої спогади за допомогою віскі, тоді іноді плутає персонажів, місця та події. Наприклад, розпочинає нову історію з описом чудесного осяяного сонцем краєвиду, але потім виправляється, згадавши, що насправді було похмуро, і локація прямо на очах вкривається туманом. Або ж, потрапивши в глухий кут, Грівс не надто елегантно викручується. І раптом я побачив прохід у скелі.
Після цих слів гори розсуваються, мов печера Алібаби, і герой впевнено суне по новому шляху. В динаміці таке подання сюжету виглядає дуже весело і цікаво, оскільки створює абсолютно несподівані моменти. Крім того, такий творчий хід сценаристів дозволив залучити до сюжету всіх відомих нам по кіношним вестернам знаменитостей. А для того, щоб розробників не розкритикували за недостовірність любителів історії, то автори додали самородки істини, спеціальні приховані в закутках картки, на котрих надається інформація, як все було в дійсності. Щоправда, розповідь не рясніє несподіваними сюжетними поворотами, а дизайн локацій не дозволяє і на мить засумніватися в лінійності гри. Проте ці недоліки повною мірою компенсуються оригінальністю подання історії. До того ж, в останній главі гравця побалують можливістю обрати один з двох фіналів. Загальні ж враження від повіданої історії залишилися найкращі. Атмосферність зашкалює, немає передбачуваності, де можна опинитись далі, а гумор, як йому й належить, викликає посмішку.
Sorry I had to ruin the legend for you, boy. But the legend ain't always true.
Управління суттєво не змінилось відносно першої чи другої частини Call of Juarez. Щоправда, воно пішло по шляху максимального спрощення. Майже відразу помічаєш, що зникла можливість практикувати скалолазіння та їзду верхи. А оскільки через це відпала необхідність бачити ноги вашого персонажа, то його тіло зникло. Тобто тепер відображаються лише руки зі зброєю, як у більшості шутерів. Крім того, більше немає магазинів зброї та боєприпасів. Натомість поляки розкидали весь арсенал по локаціях зі справжньою слов'янською щедрістю. Завдяки цьому залишитись без патронів практично неможливо. Гроші теж щезли, залишилися лише бали досвіду, котрі можна використовувати на вдосконалення вмінь свого персонажа. А для цього є аж три гілки прокачування. Хоч, на наш погляд, найбільш практично поліпшувати характеристики бою на дальніх дистанціях, бо він у грі переважає. Набір зброї теж звузився лише до чотирьох типів: револьвер, рушниця, зброя в двох руках та динаміт. Горді розробники сказали ні мейнстріму і викинули зі своєї гри луки, а заразом відправили на смітник і ножі з масляними лампами. Проте автори не все покроїли ножицями спрощення, дещо вони і підлатали. Так дуелі було доведено до нормального функціонуючого стану, бо в попередніх серіях ця міні-гра була справжнім мазохізмом. Тепер же бої відбуваються в уповільненому режимі, що більше урівнює шанси гравця з комп'ютерним супротивником. Крім того, ще й додали можливість ухилятись від куль. Очевидно, лайки гравців таки долетіли до вух програмістів студії, або ж вони дуже люблять матрицю.
Gameplay також спростився. Більше немає можливості підкрадатися до ворога, стріляти з рухомих платформ на кшталт диліжансу чи човна в другій частині, чи стріляти з гармат. Та й вороги особливою кмітливістю не відрізняються. Вони не докумекають оточити, виманити чи хоча б обійти вашого персонажа. Проте гра не дасть знудитись і на хвилину. Скромні розумові здібності вороги успішно компенсують своєю кількістю. Постріляти, побігати і пострибати доведеться вволю. Події відбуваються швидко, а процес відстрілювання ворогів тут захопливий і видовищний. До речі, саме за цинічну витонченість вбивств нараховуються бали досвіду на зразок іншої польської гри Bulletstorm. Наприклад, підірвав супостата динамітом, то тримай сімдесят п'ять балів, а влучив голову – заробив всі сто. Дизайнери Techland віддалися чарам модної останнім часом технології cel-shading, коли контури об'єктів ніби обведені олівцем. Тому оформлення гри спочатку трохи нагадує Borderlands два. Проте художники не надавали об'єктам та персонажам жодної карикатурності, тому виглядає все достатньо правдоподібно і красиво. А в парі з оформленням в стилі коміксів створює просто розкішне враження від візуальної складової гри. Такий крок не лише додав шарму проектові, але й дозволив красиво замаскувати не найновіший двигун гри. В результаті маємо класну графіку навіть не на дуже потужних комп'ютерах. Озвучено гру англійською мовою, а звукового перекладу текстів на російську чи українську не передбачається. Проте позитивною стороною є те, що озвучення дуже колоритне, а голоси акторів підібрані ідеально, та й сама їхня робота заслуговує на похвалу. Музичні композиції значно покращились порівняно з попередніми частинами серії і звучать дуже гармонійно, хоча інакше й бути не могло, адже саундтрек створював польський композитор Павел Блащак, саме той, що написав музику для комп'ютерної гри «Відьмак». Call of Juarez Gunslinger зазнала багатьох спрощень, однак і отримала вдосконалення. Вона позбулась мультиплеєру, проте збагатилась оригінальними динамічними додатковими місіями Аркада. Спростилась механіка gameplay, однак удосконалились комбінації суперздібностей та дуелі. Сюжет став менш завивистим, проте більш спонтанним та веселим. Тобто серія змінюється, однак не стає кращою чи гіршою, а трохи новою. А для тих, хто не зрозумів, чи варто грати в цю забавку, повторно пояснювати ми не маємо можливості. Поспішаємо ще раз пройти гру, але вже на хардкорному режимі «Справжній захід». Автор огляду Олег Тітов. Озвучував HubaBuba. Монтаж Bazinga. Звуковий редактор Keshamax.
But I can't hide. Whoa. And I won't hide. Whoa.
Stop worrying about the things I can't control. Stop worrying about the dollars I don't know. Gotta stop worrying about the things I cannot know. But sometimes it feels so good. Oh.